У нашому житті є місця, де народжується філософія, де приймаються рішення, проговорюються поразки і затягується димом розчарування. Це курилка на балконі. А ще є люди, які втілюють її сутність. І сьогодні ми поговоримо про одного з них: СергізВФ, колишній програвець, вбивця праймових Наві, а нині стрімер, філософ, шанувальник балконного дзену. Йому 24 роки. Це вже не юний фанат Тиктоку, але ще не батя з шостого поверху. 24 – ключове число. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Це перше, що ми повинні запам'ятати. В Сергізі завжди щось множиться. У ньому є подвійність: і кіберспортсмен, і курильщик, і розпач, і клоун. Він грав в Акумі команду, яка виграла у Наві на РМР і назавжди залишила слід у легендах та у прокуреному текстоліті моніторів. У слові "Акума" 5 букв. Беремо наше попереднє число 8, віднімаємо 5, отримуємо 3. 3 – це вже наближення до курилки, 3 хвилини перерви, 3 затяжки перед раундом, 3 слова. Щось ми посипались. Якщо ви бачили Сергіза без Айкоса, це був не Сергіз, а двійник. Айкос — його артефакт, його посох, його скіпетр. У слові "Айкос" 4 літери. Беремо наші 3, множимо на 4, маємо 12. Вже ближче, вже відчувається дим, правда? Той самий матч проти Наві. Його рейтинг 2-0 у цій грі. 1,21. Візьмемо наше попереднє число 12 і поділимо на 1,21. 12 поділити на 1,21 дорівнює 9,917. 9,917 не просто число. Це середній вік його фанатів. Люди, які ще не мають паспорта, але вже підписані на Twitch і вже знають, що таке курити дзигар. 9,917 – це занадто багато, як для курилки. Вона лаконічна. Пробуймо ще. Скільки букв у нікнеймі СергізВФ? 8. Тепер Айкос 4. WF ми вже казали. Це with filter. Дві літери дорівнює 2. Сергіз 6 літер. 6 додати 2 дорівнює 8. 8 відняти 4 дорівнює 4. А тепер найголовніше. Курилка — це балконний простір, дверний проріз у нього — це святе місце. І в нього завжди чотири кути. Це не ми так вирішили.
Це Лоран і Всесвіт. Чотири кути, чотири затяжки, чотири невдалих клатча на міражі, після яких ти стоїш у темряві, дивишся вдалечінь і кажеш: та вони юбані нуби, вони просто заходять і дають в'їбало. Сергіз ВФ – це не просто нік, це не просто стрімер, це стан балконного буття. Це цифра, до якої все зводиться. Це 4. Сергіз ВФ, балкон, курилка, чотири кута, все сходиться, а Лоран його двійник. Отже, ми дійшли до числа 4 саме стільки разів Сергіз передивився запис свого провального романтичного рейду на стрім Лорана, перш ніж вирішив закопатися в землю від сорому. Але навіть там він продовжував курити Айкос, бо, як відомо, він настільки прив'язаний до цієї хуйні, що навіть під час апокаліпсису першим ділом шукав би не воду, а зарядку для своєї електронної забивалки. Лоран, його найкращий друг, лише знизуючи плечима, сказав: ну окей, хоч не втратив почуття гумору, але з мого коліна йди нахуй. Мораль. 4 – це не просто число. Це кількість секунд, які витримав би Сергій у романтичних відносинах, якби не Айкос. Підписуйтесь на d1stro, чел робить дійсно охуєнні відео, просто бомба нахуй. А випуск з ТСН – це взагалі йобаний розйоб. Хто не підписався, той остався.